Перше, хочу сказати, що миру, тільки миру, а все остальне ми зможемо подолати.
Всего хорошего и здоровья.
Роботи насамперед високооплачуваної, такої престижної, в основному таке. Ну і щоб зарплата була стабільною.
Мира, благополучия, понижения цен на коммунальные услуги.
Самого найкращого, <laughs> щоб все було добре, був мир в нашій країні і всього самого кращого.
А що очікувати? Разруха, страна идет не тим путем, що нужно.
Стабілізацію на східній Україні. Пора вже припиняти війну повністю. Можна вже піти на зустріч Донбасу.
Більше впевненості у собі, здобути, хочу вступити до мріяного вузу.
Миру, перш за все, щоб всі хлопці повернулися.
Щоб у нас в Україні, нашій рідній Україні, було дуже гарно жити. Жити, щоб кожна сім'я не почувала недостатку, який він зараз є.